Добрий день, мене звати Петров Владислав, я мешканець міста Нікополь, тут народився, тут виріс і тут продовжую працювати і розвивати свій власний бізнес. А, десь на початку двадцять другого року, да, коли сталося повномасштабне вторгнення, звісно, що всі люди дуже злякалися, не знали, що робити, так само і у нас були деякі думки. Потім ми вже залишилися тут, і коли сталися перші прильоти, я пам'ятаю, це коли гради прилетіли до міста Нікополя, звісно, що дуже злякалися за свою сім'ю, за дитину, і були вже такі е, мислі щодо треба кудись їхати, бо дуже переживаю за життя та здоров'я своєї родини. І десь, може, на три-чотири місяці ми виїжджали з міста Нікополя, е, прожили деякий час у місті Вінниці. Але, знаєте, як усюди добре, але вдома краще. Тому, в принципі, вирішено було повертатися. І от з, на початку двадцять третього року ми повернулися і з тих пір не виїжджали з міста Нікополь. Були ідеї, що робити в місті Нікополь, як розвивати свій бізнес. І прийшли до того, що сезонна торгівля зараз не працює. У мене була власна кавомашина, було там деяке обладнання, тому ми прийняли рішення створити власне кафе, щоб мешканці міста змогли купувати і насолоджуватися якісною кавою в центрі міста, щоб могли з дітками прийти посидіти тут. І вважаю, що дуже обрали гарну ми локацію. Сподіваюся, вам сподобалися плоди нашої праці. Ми дуже багато вклали в це кафе і, і ресурсів, і власних сил, і здійснювали ремонт, і повністю самі розробляли дизайн кафе. Тому приходьте, будемо раді вас бачити тут, у нашому кафе. Ну, зараз одні такі з головних змін – це те, що ми постійно готові до будь-яких надзвичайних ситуацій. Ми тримаємо, да, тривожну валізку, тримаємо якісь документи поруч із собою, тримаємо там трьохдневний запас води, їжі. Тобто ми завжди прислухаємося до того, що відбувається біля нас, прислухаємося до звуків, там, так би мовити, війни, артилерії, дронів, щоб завжди перебувати у безпечних місцях. Це найголовніша зміна у нашому житті. Допомагає не зламатися – це віра у Збройні Сили України, віра в те, що ми вистоїмо, віра в самих себе, в те, що ми будемо триматися, ми будемо як підприємці розвиватися, ми будемо сплачувати податки, ми будемо тримати, так би мовити, свій фронт, ми підтримуємо економіку міста, економіку держави.
І цим самим допомагаємо нашим Збройним силам України. Люди змінилися в Нікополі, вони стали більш мужніми, витривалими. Це ж козацький край, тому ми, в принципі, готові до будь-якого сценарію. Так, трошки є вже те, що ну, залишилося мало сил, але ми тримаємося. Тобто вже багато часу від повномасштабного вторгнення пройшло. І що допомагає триматися? Ну, ми віримо, віримо, що все у нас буде. В місті Нікополі нікуди не хочемо ми їхати з нашої землі і нікому її не віддамо. За що саме ми любимо Нікополь? Ну, бо це наша земля, це місто, в якому ми виросли, це наш рідний куточок, в якому ми почуваємося як вдома і хочемо тут залишатися і продовжувати розвиватися. Нікопольцям побажаю терпіння, ну і якнайскорішої перемоги.